Radio UA Chicago.
Добрий вечір. Сьогодні з вами агенти з нерухомості з компанії Комар. Сьогодні ми трошечки в іншому складі. З вами Олег Балюк, Дмитро Безрукавий, і ми маємо ще на другу половину ефіру спеціального гостя, який є малим чи вже навіть середнім бізнесменом. Він поділиться своїм досвідом, переїхав з Нью-Йорку, а тим часом ми почнемо з новин нерухомості.
Давайте я трошки почну. Ну, по-перше, чому іншим складом сьогодні? У нас немає нашого менеджера брокера, він трошки прихворів, тому бажаємо йому швидкого одужання. І поки він поправляється, ми до ринку нерухомості. В нас дуже цікавий тиждень був. У нас було засідання Федерального резерву якраз вівторок, середа.
Як і останній післявиборчий час.
Як кожного разу, коли Трамп щось розповідає, теж цікаві новини, але Федеральний резерв, відсотки не змінили, відсотки тримають такі самі, які були, але там дуже багато позитивних новин, які повпливають на відсотки по іпотеці. Що Федеральний резерв нам сказав? У нас
Тобто, що я буду уточняти і узагальнювати. Вчора була одна з чотирьох зустрічей, правильно? Їх є чотири запланованих.
вони міняються. Можуть 6 бути, можуть 8 бути.
Грубо кажучи, вони прогнозували і всі очікували, що на цій зустрічі мають понизити відсотки.
Минулого року було більше.
Мало бути чотири запланованих пониження, і ця зустріч була вчора. І що? Понизили, ні?
Не понизили, тримають, але відсотки на самі кредити, на іпотеку, на 30-річні кредити пішли донизу. А чому саме? Тому що його, скажімо, його тон і його прогноз про майбутнє був позитивний для маркету. Якщо хтось слідкує за stock market ом, також можемо бачити такі відновлення. У нас весь stock market теж пішов трошки догори. Що ж було позитивного в його словах? Насправді він сказав, що скоріше всього він очікує, і всі його комітеті очікує, що тарифи від Трампа будуть таким одностроковим підняттям цін. Не буде в нас такої гігантської інфляції, як була в COVID. Це дуже позитивно почути це від Федерального резерву. І
Йому задавали провокативні питання. Кожен раз вони, коли Джером Пауелл виступає, тому що він, напевно, вже якби стоїть перед зеркалом, і або в нього хтось є, хто перевіряє його текст, бо один раз він щось обмовився і обвалився, там певні ринки обвалилися. Тепер він кожну кому, кожну паузу. Йому задали саме провокативне питання, чи чекаємо ми рецесії цього разу. Що він відповів дуже-дуже обережно. Ми рецесії не чекаємо, шанси в нас на неї трошечки більші, але все одно вони дуже малі, просто перед тим шансів не було. В принципі, якась така відповідь з того, що я зрозумів.
Насправді це його найбільша функція — бути впевненим.
Угу.
Неважливо, що він говорить, треба говорити впевнено, тому що він показує якраз впевненість в економіці в завтрашньому дні, можна сказати. Ще одна з позитивних новин — це була якраз як вони контролюють ці відсотки. Тобто вони можуть просто не сповільнювати відсотки, але друга в них є такий важіль: вони продають оці самі mortgage bond и, які вони мають, і вони сказали, що вони продавати будуть в два рази менше, ніж до того.
Що стимулювало, створило позитивне налаштування на ринку. І насправді те, що вони не опустили відсотків, це скоріше позитив, тому що це більше свідчить про стабільність, вони прогнозують стабільнішу економіку. І як ми вже багато разів не втомлюємося повторювати, що відсотки, коли їх опускають, економіка трясеться. Їх опускають для того, щоб економіку стабілізувати. Якщо вони ростуть або стоять, це означає, що економіка стабільна. Вона, може, не виглядає стабільною. Трампу зовсім не здається, що вона стабільна. І Трамп каже, він вболівав, і там вже, по-моєму, навіть щось твіттер на тему, як ви змогли не опустити. Він хоче, щоб відсотки опустили, щоб економіка зарядилася для того, щоб він міг вести свої тарифні війни набагато простіше. Але Джером Пауелл не йде на поводу. Що це дуже-дуже цікавий батл, бо Джерома Пауелла, якщо я не помиляюся, Трамп і призначив на своїй попередній каденції.
Так, він його призначив ще в 2018 році, і він буде сидіти в своєму кріслі до квітня 26-го року. Тому також це якраз ще одна з позитивних сторін, чому ринки якби реагують позитивно на слова Джерома Павела, тому що всі бачать, що він не керується Трампом, не керується Білим домом.
І не керуються маленькою, якби такою короткотерміновою якоюсь повісткою дня, яку там диктує Трамп. Чи насправді, чому почали падати всі ринки, це, напевно, пов'язано іменно з тим, що немає прогнозованості. Ніхто не боїться тарифів. Всі можуть адаптуватися до тарифів, поміняти різні там ланцюги доставок і тому подібне, або якимось чином підкоригувати свої там заготівельні якісь запаси для свого виробництва. Але ніхто не знає, що це робити, тому що він сьогодні ввів, завтра забрав, післязавтра сказав, я додатково введу, потім переторгував. Оце якраз. І добре, що Джером Пауелл не повівся на цю короткотермінову гру разом з Трампом. І це якби всім внушило те, що все буде в порядку. Який сьогодні відсоток на фінансування?
6,65.
А до виступу був 6,75, 6,80, вже навіть, ну, знову вертався до 7. Тому також в 2025 році є дуже величезна, гігантська кількість комерційних позик, які наступає їхній день виплат. Бо комерційні позики, вони структуровані трошечки по-іншому, не як звичайні позики, які ви берете 30-річні, а вони в основному 5, 7 або 10-річні. Тобто 25-й рік він є рекордним по кількості тих позик, які приходять їхній кінець, і треба щось зробити їм. Треба їх перефінансувати або сплатити. Це йде мова про residential великі будинки, просто багатоквартирні будинки, ну і інші типи нерухомості. Але що це говорить? Тобто це буде переломний момент, і зараз я сьогодні дивився, є кілька репортів, які вони прогнозують, що Всі ці люди планують збільшувати портфоліо. Тобто вони також позитивно дивляться на це, і вони не планують там ліквідувати, ще не планують робити якісь там обрізання, вони будуть нарощувати цього року, що також якби вони вірять, напевно, в те, що оренда буде рости, правильно, і тому, що бізнес буде розвиватися, незважаючи на тарифні війни.
Це якраз хотів, цікава тема, хотів тебе запитати. Ти як володієш своїм портфоліо багатоквартирними будинками, дійсно, у нас 2025 рік, тобто хто купив у 2020 році, в 2025-му має перефінансувати, якщо вони залокали на 5 років.
Угу. Іменно так. В моєму випадку я брав позики в Самопомочі, комерційні позики, вони є 10-річні з залаканням rate у на 5 років. Тобто у вас є відсоток заблокований на перші 5 років, і перший день шостого року він відносно ринку міняється, і тобто вони ще в мене не прийшли ті дні. Тому через кілька років я буду думати, що мені робити, відповідно з тим, що буде на ринку. А може, якщо буде хороша ситуація, ви не мусите чекати, ви можете це зробити і швидше. Але це йде мова про якраз великих-великих інвесторів, які володіють там гігантськими активами.
Як ти думаєш, це збільшить кількість такої багатоквартирних будинків на ринку? Ну, ти сказав, що скоріше всього не збільшить, будуть просто далі купляти, тому що дійсно, дивись, багато хто купив в 2020 році за нижчими цінами, і зараз і з низькими відсотками, дійсно, там 2,5%, можливо, там 2,9, 3, 3,5 навіть, так?
Угу. Угу. 2,9, так.
І їм зараз, якщо вони брали не в Самопомічі, вони брали в інших банках, їм треба перефінансувати.
5 третіх саме популярні. Так, їм треба перефінансувати. Вони брали, напевно, найпопулярніші 5 третіх, напевно, Bank of America видають такі позики найбільше. Ми бачимо, що ціна на rent, в принципі, зупинилася або перестала стрімко рости. Ми вже це якби зустрічаємо плато. Також ціни, які там стрибали, і ми раніше для того, щоб що-небудь купити, доплачували 20, 30, 40 тисяч. Зараз ми все одно доплачуємо, але тільки у випадку, якщо агент, який розмістив оголошення, його свідомо занизив. Тобто використовує стратегію для привернення уваги. Але тобто, ми вже не так багато не переплачуємо, і оренда так швидко не росте. Тому воно досить збалансувалося. Але в таких умовах можна легше прогнозувати. Я думаю, що враховуючи, що в гру включилися також хедж-фанди, які намагаються купити і інвестувати гроші своїх інвесторів туди, то це буде ще важче купити multifamily, ніж до того.
Я думаю, що якщо наші глядачі зацікавлені якраз збільшити своє портфоліо багатоквартирними будинками, то я думаю, що це також буде їхня така можливість якраз зайти і купити, тому що я думаю, що буде можливість зідзвонитися з власниками чи знайти якісь на ринку тих, хто хоче вийти, наприклад, бо дійсно вони мали за дуже низькі ціни порівняно 5 років тому, отримали гарний будинок, вони за низькі відсотки його залокали, і зараз, якщо треба перефінансувати.
Угу. Особливо, якщо вони, особливо, якщо у випадку, що вони, наприклад, не робили там ремонтів, не піднімали там цін, а просто купили його і тримають так, як він є.
Payment в них низький, в них все грає, а тепер їм треба.
А будинок виріс в 30%.
Іменно, їм тепер треба взяти іншу позику під інші відсотки, відповідно, їхній payment виросте, в них там заморожені гроші, і якби така спокуса, може, я просто ті гроші звідти заберу, бо зараз якраз, ну, якби підходящий момент.
Тому, та, дивіться, глядачі, якщо хтось зацікавлений, це, можливо, 25-й рік, це якраз перший рік такої можливості.
Вашої можливості, так.
Бо дійсно на маркеті, я знаю, в тебе є такі клієнти, в мене є такі клієнти, які ми шукаємо багатоквартирні будинки, їх на маркеті просто немає.
Так, або за них досить серйозне змагання. Давай ще в кількох словах поговоримо, що в нас, що в тебе з оферами, з відправленими, приймають, не приймають, яка кількість людей, що ти бачиш?
Я скажу, що я от якраз там недавно сторіс записував, що от коли прийшло в нас тепло, і я бачу, більше нерухомості трошки появилося на це трошки, його вже завтра, можливо, не буде, але от більше нерухомості почало виходити, але якщо цікава нерухомість, я вже там бачу просто черги.
Добре, що сніг підсипає так чуть-чуть.
Ми просто не встигаємо. Одні зайшли, наступні вийшли, одні зайшли, наступні вийшли, і так само от Multiple Offers, вони вже були в січні. Вони вже були в січні, але це було 3-4 офера, зараз я вже отримую емейли і 10, і 15, і 20 оферів на одну нерухомість.
Угу. Угу. В мене сьогодні мало бути два покази, які не були, тому що вчора ввечері купили обидві квартири, обидва таунхауси, які мав показувати. Збільшилася кількість покупців. І та.
Більше, чим нерухомості на маркеті, дійсно.
Тобто, дивіться, ще чого на завершення цього сегменту, що чого бояться взагалом? Всі бояться рецесії. Давай ще кілька слів просто про рецесію поговоримо. У випадку рецесії, сама рецесія передбачає те, що товари є, гроші є, але люди не хочуть їх тратити. Правильно? Тобто, так.
Хочуть більше зберігати, бо майбутнє не таке визначене.
Угу. Тобто це такий підступний і штучний момент в економіці, бо інфляція, зрозуміло, гроші знецінюються, і ви вже не можете купити те саме, що вчора. Там дефляція також. А от в цьому випадку, чого всі бояться, що люди просто перестануть тратити через важке прогнозування. В сфері нерухомості це може вплинути на те, що забудовники не пригальмують забудову нових своїх об'єктів. Я недавно мав розмову з одним забудовником, який там радився зі мною, чи йому будувати в Форест Парку, там є кілька лотів, і ми там з ним обговорювали. Він каже: "Окей, там треба будувати палаци, тому що там вже погоджені палаци. У нас є три великих палаци по 7 тисяч square feet, які треба продати по 3 мільйони плюс". І він каже: "Я зараз залізу в це, я за рік це збудую, і що буде на наступний рік?" А зазор там, в принципі, можна йому непогано заробити у випадку, якщо вони продадуться. Тобто покупець на такий тип нерухомості — це не є first time home buyer, це не є людина, яка бере позику, це, скоріш за все, половину готівкою, це, скоріш за все, або всю суму готівкою. І ці люди дуже добре дивляться на економіку і на положення речей в даний момент. Тому якби особливо для забудовників це також може створити якісь додаткові якісь обставини чи додаткові теми для роздумів, може їм зменшити кількість побудови. І це, власне, створює цю рецесію, де люди мають гроші, Але вони не впевнені, чи їх варто зараз тратити, або чи варто їх тратити на щось отаке. Воррен Баффет запустив цю тему, коли почав виводити, ліквідувати свої активи і виходити в готівку. От, і він якби це все запустив. Він, може, щось собі знає, але поки що то, що ми сьогодні почали, ми не бачимо, і ринок нерухомості, тим більше, нас не показує жодних таких слідів на цю тему.
Ну, дійсно, якщо ми візьмемо якийсь там luxury market, я навіть, скоріше всього, він трошки сповільнився, там ми говоримо плюс 2 плюс мільйони, там не буде 20 від 20.
Угу. Це luxury вже мільйон плюс. Мільйон плюс це вже luxury market в Іллінойсі. Якщо у нас середня ціна продажі яка 380 щось чи там в районі 300-400.
Ну, ціни так підросли, що мільйон це вже, знаєш, це вже така непогана хатина. Це, якщо ти вже хочеш luxury, то треба вже 2 плюс шукати.
Той, хто давно не купляв нерухомості, дзвонить і каже: "Ні, ну я не хочу хату за мільйон". Я кажу: в принципі, те, що ти мені описав, в мільйон не вкладається поки що.
<laughs> Це вже більше.
Тобто ми вже йдемо вище мільйона. Ти давно не цікавився тим, що робиться. І там, може, 7 років тому щось купив і думав, тоді мільйон, це звучала хата, така має, ти просто, ну, за мільйон в тій хаті має бути А, Б, С, Д. Зараз за мільйон досить середні будинки ми бачимо, які потребують багато ремонту, які не мають жодного вау-ефекту. Забудовник, якщо він будує свіжу конструкцію в якомусь досить пристойному районі, де вона може продатися за мільйон, земля 300-400, за будівництво він бере 400, 500, 600 залежно, і хоче ще там 100-200 собі в кінці кінців наварити. Там досить простенькі всі будуть стояти appliance и, фініші не самі складні. Тобто вони інвестують в холодильник дорогий, вони інвестують в, можливо, те, що найближче і блистить, кухня в них зазвичай. Але, тим не менше, наприклад, в basement і, якщо він завершений, ви можете бачити пластикові вставки, вкладиші. Тобто немає навіть плитки, вже стоять пластикові вкладиші. Там дешевий коврик, який постелений замість, там, наприклад, PVC підлоги чи там дерев'яної, не дай Бог, підлоги. Тобто вони все одно вже це. І ти заходиш, думаєш, 1 200 000 цей будинок коштує, а тут по-нормальному ще треба тільки починати ремонти робити.
Ще треба тільки його оновлювати, так.
Так. Зараз, я думаю, ми перейдемо до нашого гостя. Я трошечки представлю. Це є мій клієнт, який до мене кілька років тому перезвонив і сказав: "Знаєш що, я хочу, щоб ти мені допоміг купити нерухомість в Іллінойсі з Нью-Йорку. Я вже пожив свій час в Нью-Йорку, мені досить, і я хочу їхати до вас". І ми знайшли будинок дистанційно, він приїжджав великою сім'єю, ми гарно все це організували. Я вважаю, дуже гарний будинок купив за правильні гроші в хорошому місті. І от зараз чому, власне, я запросив, тому що є кілька питань. Він відкрив вже три, правильно?
Так, три магазини, три шоурума
Три магазини, три шоуруми і активно розвиває бізнес в Іллінойсі. Один з них, я знаю, в Карпентерсвілі, і недавно були відкриті ще два в River Grove.
в River Grove.
О, так, власне, от в мене перші питання такі будуть. Як тобі взагалі живеться в Іллінойсі порівняно з Нью-Йорком? Це перше питання. Друге, як відбувається твій бізнес і яким чином ти вибирав локації і хто твої основні клієнти?
Дякую за запрошення. Вдвічі я є постійним слухачем радіо Чикаго і вдвічі приємніше бути гостем. Ідея відкриття бізнесу ще була народжена в Україні, так як ми в Україні займалися меблево-дверним бізнесом. Це сімейний бізнес. Одне з головних питань, яке виникло на території Сполучених Штатів, це вибір житла, вибір, де ти плануєш жити наступні 5-10 років.
Ти почав з Нью-Йорку, правильно?
Це вже після Нью-Йорку. Тобто в Нью-Йорку ми вже побачили, що ринок Сполучених Штатів потребує якісних оновлень щодо меблів, щодо дверей.
Не може такого бути.
<laughs> Так, і очевидно, що після якраз спілкування з тобою ти переконав буквально за перші 10 хвилин, дякую тобі.
<laughs> То, чим я займаюся.
Так, переїхати саме в Чикаго, на околиці Чикаго.
Добре, дивись, ти приїхав сюди. Ти прожив скільки часу в Нью-Йорку?
В Нью-Йорку 3,5 роки.
3,5 роки. Окей, які твої перші були враження? От ти вже переночував, пройшов перший тиждень, місяць, діти привикли, дружина привикла. Що ти перша твоя думка? О Боже, що я зробив? Чи, о, в принципі, не так аж погано, як всі казали.
Ми приїхали під час пандемії, були трошки інші часи, вулиці Нью-Йорка були не зовсім звичні, як для теперішніх часів.
Угу. Трошки більше божевільних.
Так, були тільки божевільні на вулиці, <laughs> враження було дуже цікаве. Але Нью-Йорк дійсно чудове місто, місце. При виборі житла ціни на житло набагато дорожчі, да, десятикратно дорожче, але якість житла набагато нижча.
Десятикратно. Угу. Так, в двох словах, дивись, ми купили, я знаю, але ми від тебе почнемо. Ми купили твій будинок, він знаходиться, ми можемо казати, де? Він знаходиться Lake in the Hills.
Так, Lake in the Hills.
Це невеликий будинок, ми його купили за скільки?
42,5 тисячі.
442,5 тисячі. Це будинок побудови 2000-х років з непоганими ремонтами, з непоганим backyard ом, з basement ом. Тобто ти що зремонтував взагалі там, що ти робив?
До сих пір я не приклав руки до будь-якого ремонту.
Окей, і ти зрозумів, що треба відкривати якийсь бізнес. Тут перший це було поряд біля тебе, недалеко, Карпентерсвіль, де ти відкрив салон дверей.
Так.
Правильно, дверей. Тобто, який ваш головний профіль? Що ви пропонуєте?
Ми пропонуємо вхідні міжкімнатні двері.
Угу.
Ми є партнерами компанії United Porta. Я думаю, це з найбільшим складом в Сполучених Штатах.
Тобто воно є у вас в наявності, якби хтось хотів собі просто замовити.
Так, у нас дуже широкий асортимент і міжкімнатних, і вхідних дверей.
Угу. Ти би це описав як luxury сегмент, чи entry level, чи як би ти це описав?
Від А до Я ми закриваємо любі потреби.
І це я пробував цікавитися, в них дуже дешевих дверей, таких як в Home Depot, картонних нема.
Починаючи від 400 доларів, якщо можна туди.
Починаю, окей, добре. Тобто варіант для лендлорда, де просто треба затичку між кімнатами, таких дверей в них нема, в них більше вже краще. Він скромно каже, що там в них дуже середні варіанти, але в них, як я сказав, середні і кращі. О, добре, хто твої клієнти? От ти відкрив перший свій бізнес, почав з Карпентерсвіля, недавно відкрили ще два. Хто твої основні клієнти?
Не таємниця, що в Чикаго і на околицях міста живуть багато європейців, в тому числі українців, яким знайома ця продукція, які шукали цю продукцію.
Угу.
Ми, власне, це і пропонуємо. В більшості це є кінцевий споживач, також конструктори, які шукають ці двері для клієнтів.
Угу.
А ви пропонуєте тільки сам товар чи встановлення також?
Повністю ми ведемо клієнта від замірів, доставку ми так само робимо і установку, сервіс повністю.
От ти відкрив наступну локацію River Grove, десь неподалік від місця, де ми проводимо цей ефір. Як ти вибрав цю локацію? Це був приціл на кого? На поляків, на українців?
Це був приціл ближче до Чикаго. Тут в нас вже два салони нових відкрили.
Ближче до Чикаго. Угу.
United Porte, ці ж самі двері, і Blessed, дуже знайомі українцям, українському споживачу.
Маєте броньовані двері?
Дивани, так, звичайно, ти які хочеш.
Кули непробивні? Ого, це дуже актуально.
Можемо забезпечити, це не проблема.
Це
Насправді ми можемо забезпечити.
дуже потрібна річ Чикаго, правда?
Якщо кули пробивні, то треба ще на Саусайді відкривати ще одну локацію.
Або десь нижче Чикаго. Ну, і в самому Чикаго також. Якщо ви хтось маєте Citizen App, то ви, ну, може, ви будете цікавитися. Там тобі треба давати рекламу в Citizen App, щоб спливаючи. Там тільки shooting, і ти зразу пуленепробивні двері можна замовити просто одним простим кліком. Тобто це є двері вищої категорії, до яких привикли, скажімо, українці, європейці, правильно?
Так.
А потім ще я бачу там якісь меблі.
Це є з терморозривом, коли взимку в тебе вони не продувають, не мерзнуть зсередини.
Угу.
Що цікаво, географія наших покупців дуже широка, починаючи там і Індіана, і Норс Каролайн була, і Айова, і Мічиган.
Тобто ви розширились і того і відкрили додаткові якби, пункти, правильно?
Так.
Добре, з чим ти стикнувся? Які проблеми? Можливо, з працевлаштуванням нових співробітників, можливо, з там замовленням, можливо, з несерйозними людьми, які там купляють і, я не знаю, ну, розкажи. Яка специфіка?
В принципі, нічого нового <laughs> для себе не побачив. Специфіка в тому, що є ментальність тут, можна сказати, мультикультура в Сполучених Штатах, дуже багато різних національностей, які вимагають, які по-своєму бачать цей продукт. Але, в принципі, ми задовольняємо кожного покупця, немає якихось.
Угу. Може, ви шукаєте зараз якихось співробітників, може, вам треба когось такого, чи всі є?
Так, ми відкриті для пошуку як sales-менеджерів, так і установників. Було б добре, якби до нас зверталися, так як ми плануємо тільки розвиватися і розширяти наш бізнес.
Угу. Ще крім дверей, я бачу, є ще меблі, що ще є?
Так, меблі Blessed, м'які меблі, дивани, які трансформуються в ліжко.
Угу.
Для Сполучених Штатів, для ринку це щось нове. В Україні це, звичайно,
Та ще диван.
так, це звична річ, а для Сполучених Штатів американці дивуються дуже, коли вони бачать, що із диван перетворюється на queen bed чи king bed. Вони дивляться на це з таким здивуванням.
Бачиш, за це те саме здивування, яке я бачу на очах людей, які бачать перший раз Murphy Bed. Це ліжко, яке в стіну складається як шафа, ти тягнеш одним легким рухом руки, і тут створюється замість шафи стоїть ліжко з повноцінним матрасом.
Так.
Тобто, у нас просто диван, якби багатофункціональність більше цінується, от, а в них, напевно, я не знаю, вмонтованість, скажімо так. І кухонні кабінети також, правильно? Що ж ти, я тебе тягну за це, розкажи.
Також, да, і кухонні кабінети, і це з України також, і вікна.
Також з Європи? Угу. І вікна. Ого.
Так, вікна Віконда ми також надаємо сервіс і по заміру, і по установці.
Тобто
Це металово-пластикові вікна.
Так. Там і смарт-вікна вже є, вже наскільки технології
От дуже
для тих всіх.
пішли вперед.
цікавіше, я трошки тоді позадаю питання. От як проходить процес? От звертається людина, і від замірів до установки, який період часу
Так само, да.
Скільки часу? От Дімі треба вікна, він твій потенційний клієнт, давай.
потрібно взяти?
Якщо ми говоримо про вікна, то це індивідуальне замовлення майже в кожному випадку, і це приблизно 3-4 місяці від замовлення до установки.
Ну, звичайно. Якщо в нього поламалася ручка, що йому робити потім?
Якщо поламалась ручка, ми замінюємо цю ручку, це не питання.
Який час ви це її замінюєте? Через рік часу?
Ну, я не думаю, що там якісь можливі критичні моменти, але
А він розбив, він це от кастомне скло. Що тоді в цьому випадку стає?
заміна самого скла йде, рама залишається, скло міняється.
Угу.
І яка от цінова політика? Чим от ви якби рекламуєте свої, наприклад, вікна порівняно з американськими брендами?
Угу. American Standard, чи там Пела, чи ще хтось.
Тобто це
Ну, знову ж таки, це європейська якість, це там 2-3 камери, що ми звикли бачити, це відкриття всередину, назовні часто люди питають. І так.
Вентиляційний цей момент, де ти на себе тягнеш.
І знову ж таки, вже з'явилися смарт-вікна, де ти можеш там з телефону їх відкривати, закривати.
Угу. Тобто це то, що це, я думаю, дуже правильний час, особливо через ту кількість людей, які приїхали і залишаться в Америці, українців, які, в принципі, в них є оце така сум за тою українською якістю тих чи інших елементів.
будь-який сегмент.
Ми це бачимо, коли ми ходимо на...
І сервісом також.
Ми коли ходимо на покази, то ми бачимо, де люди кажуть: о Боже, знов ці, як це, картонні будиночки, о ті вікна, йоме, що це одностороннє вікно з одним склом, у нас вдома вікно закрив, зразу все пропало, там двері, ті двері попхай, вони впадуть. Ну, тобто, у вас є можливість, ми тільки що, ми, якби, наш гість, він не єдиний, хто цим займається, але яскравий приклад того, що якщо ви, в принципі, і в Америці захочете собі в штаті Іллінойс поставити щось таке, то у вас є можливість це зробити і тим більше підтримати українців, які розвивають бізнес. Які у вас плани в майбутньому? Що ще?
Ну, ми вже працюємо, як я казав, по всіх Сполучених Штатах. Ми вже робили і установки, і заміри і в Норт Каролайні, і знову і в цих ближніх штатах.
Угу. Угу.
Плани, ну, як мінімум, нам потрібно якісно закрити наш штат Ілліной, ну, а далі рухатися вже.
Угу.
Ми розвиваємо дистриб'юцію, ми являємося партнерами компанії United Port, і ми самі возимо дивани Blest із України. Отже, ми шукаємо партнерів для відкриття диванів Blest як в штаті Ілліной, так і в інших штатах.
Угу. Окей. Ну, тобто, я підсумую просто цю історію успіху.
Такі найближчі плани.
Він до мене, коли позвонив, в нього тільки-тільки народився, яка третя дитина.
Третє, так.
Так, і він з малесенькою дитиною з Нью-Йорку приїжджає, і ви тут за 2 роки це вже відкрили?
Півтора.
1,5 роки вони вже відкрили три різних Точки дистриб'юції. Це відповідь тим, хто каже, що стільки юфоюшників наїхало, що неможливо взагалі ніякого бізнесу зробити, ні нічого. Всі прибирання позабирали, всі вантажні важковаговики зайняті, трокісти там, ну і так далі. Тобто, дивіться, прекрасний приклад того, що за 1,5 роки в Іллінойсі, ну я дуже горджуся тобою і взагалі я дуже того тебе сьогодні запросив, щоб показати цей приклад успіху і запросити слухачів також звернути увагу на продукцію. У нас ще хвилина часу.
У мене швиденьке питання, я, можливо, би так собі просто згадав, якщо є відповідь на таке питання, от Трамп вводить зараз тарифи, чи от ціна якось впливе на всю продукцію, яка от приїжджає чи з України, чи з Європи, чи це ще невідомо точно?
Угу.
Ціна змінюється в вищу сторону, очевидно, ну, поки що таких коливань суттєвих ми не бачимо.
Тобто ще немає розуміння просто, наскільки це буде.
Але чисто теоретично, якщо введуть на... Ну, тому що воно ж не з України йде, воно з європейської країни відправляється. Тобто, якщо введуть мито на товар з Європи, то потенційно вони можуть вирости, може не на 25%, але на якийсь відсоток, правильно?
Так.
Правильно.
Тому швидше то замовляйте, коли ще можна подешевше.
Поки що можна. Так.
В будь-якому випадку якість нашого продукту набагато вища, ніж те, що я бачу на ринку, да, Сполучених Штатів.
Місцеве. Окей, друзі, з вами сьогодні були агенти з нерухомості з компанії Комар, Олег Балюк і Дмитро Безрукавий. Також спеціальний гість Олександр, який представляє компанію
United Porta та Blessed.
Таблест. Якщо ви захочете, ви можете погуглити і дуже легко знайдете, де його знайти. В них є в Карпентерсвілі локація і дві в River Grove. Запрошую вас це зробити.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.